Сьогодні у нас в сьомий раз з 2022 року наші міжнародні партнери, а саме благодійний фонд АІСМ з Крістіаном Карером, який є засновником цього чудового фонду з 2004 року і працює в Україні, отримуємо черговий транш благодійної допомоги. Отримувачами є на сьогодні чотири такі отримувача: це дві лікарні наші, і територіальний центр соціального обслуговування, і центр соціальних служб. Ця допомога нам конче необхідна, оскільки тільки завдяки такій допомозі, завдяки міжнародним партнерам ми можемо бути сильними. Ми можемо протистояти оцій навалі, яка існує з 22-го року, і вже тисяча з п'ятий день цієї війни триває, і ми можемо бути сильними завдяки нашим друзям. Тому сьогоднішній транш, сьогоднішня допомога дуже важлива лікарні, тому що це і продукти харчування, і ліки, такі конче необхідні для наших людей, для того, щоб вони ставали здоровіше. Це і памперси, це і серветки, це все те, що нам конче необхідно, без чого ми взагалі не можемо наразі протистояти і бути сильними. Тому від Златопільської міської ради, від усіх мешканців нашої громади ми дуже дякуємо вже не тільки міжнародному партнеру, а нашому другу Крістіану. Ми дякуємо всю команду АІСМ, ми дякуємо Тетяну Гребінщикову, яка є генеральним директором цього фонду, за їх щирість, за їх співчуття, за їх відповідальність, за те, що вони з нами всі ці дні війни. Тому, друзі, щиро дякуємо від всієї душі.